Мы в сьому світі пост, молитва, добрі діла, подвиг і терпеніє скорбей. Тут уж важно пам'ятати, што коли нас обіжають, мы точно определяєме, што це за обіда. Просто обіда людська, или котра несе в собі елемент релігійный. Так от той час, коли мы терпиме за Христа, Бог і кличе нас быти терплячими. Павел каже нині всім людям, котрі поступають по сякому правилу, то єсть быти новым творенієм, мир вам, милость Божа і всьому Ізраїлю Божому. Под словом Ізраїль сьогодні люди думають за державу на Востоці, там, де йде війна тепер. Но мы, православні, пам'ятаємо, што є ще другый Ізраїль духовный. Це мы, православні християни, коли на вечерні на вході священники входять в алтар і співається пісня «Боже, благослови людей Твоїх, Ізраїля духовного». А мы ізраїльтяни духовні і теж обрізані, но обрізані не рукотворенныма інструментами, а обрізанням серця от первородного гріха. І нині Павел благословляє всіх такими словами: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і з духом вашим най буде, братія». І мы тоже кажеме: Господи, благослови, щоб благодать Божа ніколи нас не покидала, щоб знання Слова Божого і Євангеліє было настольною книжкою. Каждый день заглянути, ну, якщо не одну сторінку, то одну главу, а потім одну главу із Апостола, а потім один псалом із Псалтирі. А якщо ще є бажання, то почитати мудрості або премудрості Соломона. І ты убідишся, що духовні речі із тисячами років не міняються. Божі правила і чесність ніколи не мінялися. Заповіді Господні все вказували оці рамкы. Се нині люди 21 віка, особливо сатаністы, стирають границю між добром і злом. Тепер трудно определити, што є доброє, а што є недоброє. Но совість і дух, котрый пребыває в нас, безошибочно определяє, то є благословеніє, а то гріх. Божа Мати, благослови нам, щоб мы жили в святості, в чистоті, ніколи не обіжалися, ніколи не Комусь додівали, що ти не обрізаний або обрізаний, то для Христа уже не має ніякого значення. Но новоє творення, яким єсьме ми, православні канонічної церкви, і тут діти Божі, котрі готуються як спортсмени, щоб у вічності, по милості Божій, наслідувати Царство Божоє. Амінь.